Як живе українська Альфа? Я думаю, ви побачите. Автори проєкту вам покажуть відверто. І я дуже вітаю те, що один з найпрестижніших, один з найкращих підрозділів української спецслужби буде більш відкритим для нас, для громадян України. Ви побачите спортзал, в якому я теж мав можливість не один рік тренуватись, в якому реально тренується Альфа. Ви побачите також і те, чим живе українська Альфа і впевнено дивиться в майбутнє. Впевнено тому, що ми, не гірші від наших сусідів, а абсолютно на рівні з іншими спецслужбами і антитерористичними підрозділами. Ми впевнено дивимося в майбутнє тому, що знаємо, що головне для наших співробітників – це патріотизм і спокій в країні. Ми впевнено можемо казати, що всі співробітники, всі наші колеги, які зараз служать в Альфі, це ті люди, які в будь-яку мить захистять простого громадянина в разі такої необхідності. Варто згадати, безумовно, славетну історію Альфи. Славетна вона в тому, що цей підрозділ і ці люди, розуміючи цінність людського життя, розуміючи, що вони є надзвичайно тренованими, а відтак небезпечними для терористів і злочинців, разом з тим вміють цінувати такі поняття, як честь, такі поняття, як доброчесність, такі поняття, як справжня військова демократія, як відданість батьківщині. Так як вони кажуть, а з того дня, як я в службі, маю честь приєднатися до цих слів, життя батьківщині, а честь нікому. І для них це не просто слова.
Дежурный.
Группа на выезд. Форма одежды черная штурмовая.
2 минуты до точки. Подъезжаем. Подъезжай к синему автобусу. Мы на точке. Выход.
5 вересня 1972 року о 10 хвилин на п'яту ранку 8 озброєних терористів групи «Чорний вересень» увірвалися до резиденції ізраїльської делегації в олімпійському селищі Мюнхена. Вони розстріляли на місці двох спортсменів, а ще 9 взяли у заручники. Терористи вимагали до 9:00 звільнити 232 члени Організації визволення Палестини і двох німецьких терористів, що знаходились в ізраїльських в'язницях, а також 16 терористів, ув'язнених в тюрмах Західної Європи. Уряд Голди Меїр відмовився виконати ці умови, однак міністр внутрішніх справ ФРН Ханс Дітріх Геншер продовжував переговори з терористами до вечора. Згодом терористів разом із заручниками вивезли на автобусі з Олімпійського селища, посадили на гелікоптери і доставили на військовий аеродром Фюрстенфельдбрук під Мюнхеном, де чекав літак Боїнг 737, який мав їх переправити до Каїру. За первинним планом в літаку повинні були знаходитися переодягнені поліцейські, які повинні були вбити терористів. Але через побоювання вибуху літака, який був заповнений пальним, план було відмінено. Піднявшись на борт, два терористи виявили, що він порожній. Вони замешкалися, і поліцейським снайперам було віддано наказ відкрити вогонь. Снайпери вбивають двох терористів. Терористи, що залишились живими, відкривають хаотичну стрілянину. У паніці палестинці розстрілюють чотирьох спортсменів, що знаходяться у першому гелікоптері, і підривають його ручною гранатою. Через хвилини терористи розстрілюють п'ятьох заручників, що залишилися в іншому гелікоптері. В результаті інциденту загинули всі 11 заручників, п'ятеро терористів та один поліцейський.
Те, що трапилось на Олімпіаді 72-го року у Мюнхені, змінило сучасний світ. Всі ведучі держави світу зіткнулися з необхідністю створення підрозділу, який би виконував завдання по фізичному припиненню терористичних актів. 29 липня 1974 року наказом голови КДБ СРСР Юрія Андропова у Радянському Союзі був створений такий підрозділ. Він отримав назву «Група А». Підрозділ було сформовано зі співробітників 7-го управління КДБ СРСР, які пройшли дуже жорсткий відбір і були фізично та в оперативному плані найбільш підготовленими. Перший набір налічував 36 осіб. У 77-му році штат підрозділу було збільшено до 52 співробітників, у 80-му – до 123 та у 81-му – до 223 осіб. У зв'язку із зростаючою кількістю проявів міжнародного тероризму та з урахуванням географії СРСР з метою більш ефективного та результативного припинення терористичних актів, керівництвом КДБ СРСР було прийнято рішення про створення регіональних спецпідрозділів по боротьбі з тероризмом у Хабаровську, Мінську, Алма-Аті, Краснодарі, Свердловську та у Києві. Першим командиром української «Альфи» став Петро Феліксович Закревський, професіонал своєї справи, який пройшов оперативну школу Московської групи А, нині полковник запасу, почесний член Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа».
Говоря об истории создания украинской Альфы, я бы хотел вернуться к тому периоду конца 80-х годов, той оперативной обстановке, которая складывалась с точки зрения борьбы с терроризмом. Именно в этот период, конец 80-х годов, была очень напряженная обстановка с точки зрения воздушного терроризма, захвата заложников самолета, захвата заложников зданий. Вот. И те 200 человек группы А, ну, сегодня ее называют Альфа и так далее, вот, которые были на весь бывший Советский Союз, они просто физически не могли справляться с теми грандиозными задачами, которые стояли перед ними. Примером можно было сказать, что были такие ситуации, когда был захват заложников в Иркутске, и в это же время в Алма-Ате определенные события. Поэтому просто физически и технически не могли успевать.
Датою створення в Україні спецпідрозділу по боротьбі з тероризмом вважається 3 березня 1990 року. Саме тоді наказом начальника 7-го управління КДБ СРСР була створена 10-та група місто Київ групи А служби ОДП 7-го управління КДБ СРСР.
На Киев возлагалась задача локализации особо опасных преступлений, в том числе терроризма, в таких регионах, как Украина и бывшая Молдавская Республика.
У наказі було зазначено, що спеціальний оперативно-бойовий підрозділ має своїм призначенням локалізацію та припинення терористичних і екстремістських акцій та інших особливо небезпечних злочинних проявів, а також проведення операцій у взаємодії з іншими зацікавленими підрозділами у боротьбі з організованою злочинністю. За штатом Київська група А повинна була складатися з 45 чоловік.
Ввиду того, что незначительно небольшой штат сотрудников и требования к кандидатам было весьма грандиозное. К примеру, я скажу, что за 3 месяца подбора кандидатов и представления на мандатную комиссию в город Москва руководству я направлял 120 человек на медицинскую комиссию, на психологический отбор и так далее. Из 120 человек я увез 1 июня 90 года первые 10 человек только.
У першу десятку ввійшли Закревський Петро Феліксович, начальник 10-ї групи, Данілов Віталій Олександрович, помічник начальника 10-ї групи, Крутов Василь Васильович, помічник начальника 10-ї групи, Міхновський Олександр Костянтинович, оперуповноважений 10-ї групи, Ропаєв Сергій Степанович, оперуповноважений 10-ї групи, Шелуханов Олександр Анатолійович, оперуповноважений 10-ї групи, Мельников Едуард Валерійович, старший розвідник 10-ї групи, Скарбенчук Юрій Миколайович, розвідник 10-ї групи, Солдатов Петро Ігорович, розвідник 10-ї групи, Янович Ігор Олегович, молодший розвідник 10-ї групи.
Значит, сложность была еще в том, что необходимо было производить параллельно в это время, не успевали мы людей набирать, в это же время сразу проходили тренировки, потому что за период с марта месяца по середину июня 90 года было только 4 захвата самолета на территории Украины. Это и в Кишиневе, это и в Одессе. Различные типы самолетов, различные требования. Вот там, слава богу, не пришлось подключать, в том числе и московскую группу А. Вот. Но обстановка оперативно заставляла, что нужно было процесс ускорить.
Паралельно з відбором співробітників йшло облаштування бази групи та відбувався інтенсивний тренувальний процес – кроси та рукопашний бій, фізична, вогнева та тактична підготовки.
Скажу так, что на тот период, да и сейчас, были сотрудники, которые мастера спорта по пулевой стрельбе, мастера спорта по рукопашному бою, мастера спорта, там, карате и так далее. Но поверьте, можно было бы их собрать в один коллектив, но я сомневаюсь, что это был бы коллектив под знаменитым названием «Альфа», чтобы мог вырвать живыми заложников в самолете, в здании и так далее.
Після розпаду Радянського Союзу за законом Верховної Ради України регіональний підрозділ отримав статус національного.
Близько 8 місяців група знаходилась у невизначеному стані.
Это были сложности, но формирование процесс шел. Шел и также процесс определения, в какой структуре, в каком количестве, в каком качестве и так далее будет это специальное подразделение Украины находиться.
Нові, більш масштабні завдання були поставлені першим президентом України Леонідом Кравчуком перед керівництвом створеної 25 березня 1992 року Служби безпеки України.
В этот же период мы вспоминаем, что были события, которые связаны, нужно было вводить свою денежную единицу, нужно было свои политические организации, в том числе выборы. И во многих ситуациях с точки зрения физического обеспечения безопасности уже наши сотрудники работали. Слава, как говорится, я всегда говорю, слава богу, на тот период не было таких особо явных захватов заложников в самолете, зданий. Были некоторые нюансы, но они решались на уровне.
30 травня 1992 року наказом голови СБУ Євгеном Марчуком в структурі центрального апарату СБУ 10-та група місто Київ група А була перетворена в службу С «Спеціальна служба», керівник якої відповідно до розробленого і затвердженого положення підкорявся безпосередньо голові СБУ, а в його відсутність першому заступнику голови. Начальником служби С був призначений Буйволов Юрій Іванович, нині полковник запасу, почесний член Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа».
Я был назначен начальником службы 23 октября 1992 года, то есть через несколько месяцев после создания этого подразделения.
Штатна чисельність служби С складала 100 співробітників.
Кроме лиц, людей, которых мы подбирали в качестве сотрудников, туда же были зачислены и сотрудники 10-й группы, которые изъявили желание служить и подходили для этой работы.
Своим долгом я считал, когда я уже готовился к увольнению, поэтому я своим долгом считал это прежде всего обеспечение, оснащение сотрудников специальными средствами, специальными средствами защиты, специальными средствами вооружения и так далее. Чем я практически на протяжении последних перед увольнением полугода и занимался. Невзирая на то, что уже были пограничные, так сказать, вопросы, таможенные, мы все это на законном основании. Я, как говорится, мне надлежало по штату, по договоренности Москва-Киев. Мы официально доставляли сюда специальное вооружение, которое потом, как история уже украинского подразделения управления А, показала, что эти все специальные средства, специальные наработки, специальные технические устройства, это все применялось и, возможно, применяется до сих пор.